1 лютого розпочалася реєстрація на участь в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Реєстрація учасників проводитиметься централізовано у навчальних закладах і триватиме до 4 березня. У Дружківській загальноосвітній школі номер 7 цьогоріч 38 випускників. Усі вони братимуть участь у тестуванні і вже узялися за підготовку.
Я проходила все ЗНО, которые были в прошлых годах. Готовлюсь я к репетиторам, увы, не хожу. Готовлюсь собственными силами, учу все. И думаю, задания будут сложные и, ну, наверное, сложнее, чем в прошлом году были.
Серед предметів найбільш популярними є українська мова та література, історія України, біологія. Англійська, яку усі випускники посилено вивчали ще на початку року, втратила популярність після того, як відмінили обов'язкове тестування з цього предмету.
Английский меня сначала заволновал, потому как с младших классов я не очень сильно в нем разбирался, начал к нему готовиться интенсивно, но после того, как его отменили, я перестал ходить к репетиторам.
Узяти участь у пробному ЗНО, реєстрація на яке проходила з 5 до 30 січня, вирішили 20 учнів сьомої школи.
На пробне ЗНО я зареєструвалась, тому що я хочу перевірити свої сили і розрахувати час.
У порівнянні з минулими роками процедура проведення зовнішнього незалежного оцінювання зазнала певних змін.
Нашим випускникам трошки повезло, тому що завдання будуть однорівневими. В цьому році діти здають три державних підсумкові атестації. Це з української мови, з математики або історії і з англійської мови. Обов'язково є українська мова і англійська мова, але українська мова вона є як державна підсумкова атестація і зовнішнє незалежне оцінювання, а англійська мова просто як державна підсумкова атестація.
Загалом в Україні цього року прогнозують зменшення кількості учасників на 10-20 тисяч через ситуацію на Сході. Проте абітурієнти, які проживають на окупованій території і виявили бажання вступати до вищих навчальних закладів України, теж матимуть змогу складати ЗНО.
Вони навчаються дистанційно за спеціальною програмою, за закріпленими програмами, міністерськими програмами, складають всі необхідні моменти і виходять на процедуру ЗНО. На сьогодні ми теж маємо вже учасників, майбутніх учасників, бо вони проходять реєстрацію.
У минулому році для проходження зовнішнього незалежного оцінювання у Костянтинівці було зареєстровано 23 абітурієнти з зони АТО. Наразі проходить підготовка пунктів тестування. Поки що їх кількість невідома, але за досвідом 2015 року у Костянтинівці таких було створено три – це загальноосвітні школи номер 3, 15 та навчально-виховний комплекс, а у Дружківці 2 на базі загальноосвітніх школ номер 7 та 12.